Всім привіт! Вітаємо вас на каналі Автошкола Таурус. У нас в instagram ви бачили відоси з ДТПшками. Відповідно, ми питали там, хто винен, на вашу думку, в Д Т П. Тож в цьому відео ми будемо розказувати правильну, скажімо так, думку, пояснювати, чому саме так, хто винний в цих Д Т П. Е, мені допомагає Віталя, ви його вже знаєте з минулого відосу. Так, теж такий у нас другий експерт, скажімо так.
Так.
Е, ну що, Віталій, погнали? Давай, перший, перший відос.
Да, давай.
А, чекай, стоп. Пристібаємо паски безпеки і тоді вже погнали. Е, поїхали. Давай, перше відео. Так, що ми тут маємо? Ну що, що ти думаєш?
Я думаю, що це доволі цікава ситуація і дуже часто вона трапляється на дорогах.
Да, до речі, через незнання правил досить часто попадається така ситуація на дорозі.
Дуже часто. А ще частіше у питання у студентів. <laughs> Чого так?
Да, да, да.
Ну, що?
Ну давай, хто, на твою думку, є винуватцем цього Д Т П? Як ти думаєш?
Ну, я думаю, що це ауді.
Ага, окей. Давай ще раз переглянемо.
Давай.
Угу. Окей. А, до речі, можете ще раз, знову ж таки, написати в коментарях, Ауді чи червоний Volkswagen. Да, насправді, тут і реально Ауді є винуватцем, тому що ми спочатку, да, бачимо е, знак, що це перехрестя з круговим рухом, тож, відповідно, маємо рухатись по колу, так як зазначено стрілками на самому знаку.
Так.
Маємо далі ситуацію, що у нас Volkswagen їде і далі має продовжувати рух по колу, він це робить, він навіть міг робити це без показчика, він просто додатково його показав, мабуть, щоб попередити Audi, що він буде, да, буде рухатись далі по колу.
Буде рухатись по колу.
А от Audi, в свою чергу, він, здається, і пока...
Він і не вмикав, да.
Да, він і показчика не показав, і виходить, що з'їхав з кола, розірвав всю розмітку, і тому саме він став причиною Д Т П.
Не, да, не вмикав. А ось ще цікаво, коли вони заїжджали на коло, чому вони не вмикали показчики повороту?
А коли ми заїжджаємо на коло, то згідно з правилами дорожнього руху ми не зобов'язані, тому що ми не змінюємо смугу руху.
Тобто можна, але не зобов'язані.
Да, ми не зобов'язані, зобов'язані лише коли з'їжджаємо з кола показувати правий показчик повороту.
Заїжджаємо.
Я тобі скажу більше, тут е, вони насправді ще й вдвох порушники, тому що, бачиш, спочатку є правий ряд вільний, і вони обидва рухаються в лівому і в центральному.
Да, да, да.
Хоча от е, Audi, наприклад, мав би рухатись в крайньому правому положенні для того, щоб потім з'їхати прямо на перший з'їзд. А так він, коротше, порушив все, що тільки можна.
Ну, ауді.
Ауді. Тобто ми тут вирішили, що винуватець чорна Ауді. Погнали далі. Другий відос.
Знову у нас Audi і Volkswagen. Отака ситуація.
Так, ну тут ти мені розповідав <laughs> недавно.
Було, мабуть.
Да, коли те, ну тут тепер не Т-образний, ну уявно, да?
Да, не те подібний.
Да, не Т-подібний, але ти мені показав на Т-подібному.
Угу.
Е, то якщо ти казав, якщо з двох полос, то ми заїжджаємо найближче до правої сторони, але в два ряди можна.
Е, ну, по суті, ми тут можемо повертати з двох рядів, да, і з лівого, і з правого, тому що це дозволяє нам розмітка, вказує напрямок руху. Е, і в такому випадку ми там ще бачили, що на виході є теж дві смуги.
Да.
І, відповідно, кожен зобов'язаний виходить зберігати рядність і лишатися в своєму ряду. Тому е, в нашому випадку, хто, на твою думку, буде винний в цій ситуації?
Ну тут Volkswagen, бо він не зберіг рядність, він тим самим підрізав Audi.
Да, Audi там в кінці, бачиш, навіть тулиться до, до бордюри просто капець.
Да, він <laughs> питався. Питався від'їхати, але ніяк. Ну, тут, е, тут можна було б, може...
Да, але...
А, ні, не можна було. Можливо, він би міг його трішки пропустити, але вони разом їхали, да.
Е, ну,
Тут прям дуже щільно.
да, тут, тут, да, дуже щільно, і Audi, він, може би, міг би якось це передбачити, але той почав зарізати дуже, дуже пізно.
Зрізати, да, видно, що почав, да.
Да, дуже пізно. А, до речі, слухай, давай ми ще одну.
І без показчика ще, напевно. А, ні, з показчиком.
Ні, з показчиком. В цьому випадку все окей, обидва, причому з показчиком в цьому випадку, да.
Обидва, да. Але підрізав.
Да, ну, коротше, Volkswagen тут у нас винний.
Volkswagen тут винен.
Окей. Погнали далі. Випадок номер три. О, це взагалі класний відос, мені він так подобається. Прям.
Ну, кстати, доволі теж цікава така ситуація, дуже часто, але була б ще більш частіше, якби перед Volkswagen тут була е, пробка. Тобто, і ось людина, яка хоче заїхати в цей двір, вона не хоче стояти в пробці.
Да, да.
Вона отак робить. А вже коли людина під'їжджає, де є розрив і хоче повернути, тоді таке трапляється. Тобто дуже часта ситуація у нас реальна, так скажу.
Тут, тут насправді вона дуже суперечлива. Типу, прям, ну, жестяк яка. Е, дивись, от чи може, по-перше, Фольц там повертати?
Так. Ну ні, тут не може.
Да, бачиш, там суцільна лінія розмітки.
Але да, вона така просто грязна. Але да, суцільна.
Ну, скоріш за все, да, скоріш за все, вона брудна, але вона суцільна, тобто повертати ліворуч він там не може.
Вона грязна, да. Суцільна. Не можу, так.
А ось Audi знов у нас е, вирішив вирізнитись, скажімо так, і там, де суцільна лінія розмітки, він ще й вирішив обганяти.
Ну, я можу стати на захист Audi.
Давай.
Дивись, у нас, е, що у нас виходить? Що Volkswagen якби притормозив, тобто знизив швидкість.
Да.
А що ми знаємо? Коли у нас є менше тридцяти кілометрів їде автомобіль, то в принципі ж можна через суцільний його об'їхати.
Ну,
Ну, є таке.
ну, є таке, але я думаю, що давай подивимося, чи є в нього показчик.
Да.
Для початку.
А,
Ну, щось є, да, у нього є показчик. Він саме хотів, ну, бачиш, да.
да, є. Да, да, показчик є, тому...
Він хотів його об'їхати, бо менше тридцяти кілометрів.
Ні, ну то все одно, дивись, е, з однієї сторони, да. Якщо б він просто зупинився, да, і став би перешкодою для руху, тоді окей.
І тоді об'їхати.
Запевнившись в безпеці дорожнього руху, да, там, що назустріч нікого нема, можна було б об'їхати.
Так.
Прям сто відсотків з тобою згоден. Але в цьому випадку, е, нащо він виїжджав на зустрічну, виходить, якщо він ще й побачив показчик, і ще й на швидкості, да.
Теж ще й на швидкості. Він на швидкості це зробив, да.
Може, він хотів проскочити, типу, але...
Да, можливо, таке.
Коротше кажучи, е, насправді ви, винні, да, обидва.
Тут винні обоє.
Е, Volkswagen, по-перше, що він почав створювати перешкоду для руху і там повертати там, де це робити не можна.
А ще цікаво, знаєш, що хто перший порушив? Ну, тут перший порушив ауді, бо він уже, як ти бачиш, на зустрічній смузі, коли ще той на своїй.
Да, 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 да.
Тож це може також зіграти роль.
Тобто, по факту, ауді, навіть якщо бачив показчик повороту, він би не мав би вже виїжджати на зустрічну.
Так, так.
І ще й намагатись проскочити.
Просто
Золоте правило, якщо не впевнений, не лізь і ніколи не намагайтеся проскакувати, тому що ось таким закінчується. Е, коротше, вердикт: винні обидва.
винні обидва, да, згоден.
Окей, погнали далі. Ще багато цікавих ситуацій. А, ну це дивись, це по суті та сама історія, але да, вона схожа, вона не така.
Схожа, але вже розмітка, да?
Е, тут у нас відрізняється тим, що розмітка вже буде не суцільна, а пунктирна. І відповідно, е, але дивись, тут теж є суперечлива штука, що е, нам ніде на відосі не...
Односторонній чи не односторонній рух?
Да, ніде немає ніяких...
Да. Ось я теж за це замітив, що немає знаків. А ось е, дивись, можливо, далі ми бачимо пішохідні переходи, дублюються.
Так вони ж все одно з двох сторін встановлюються, що там, що там.
Так.
Тому тут неможливо вияснити, да, типу, насправді, чи це односторонній рух, чи ні.
Важко, да, важко тут побачити.
Е, Якщо рух односторонній, то ну, в будь-якому випадку Фольц не правий, тому що мав би з крайнього положення це робити. А якщо у нас тут не односторонній рух, тоді знову ауді.
Знову ауді, да. Але дивись, в принципі, якби це був не односторонній, можливо, б далі висів би на перехресті кирпич би зверху, щоб не заїжджати на цю смугу.
М, можливо, але ж не, не завжди, да.
Таке може бути. Не завжди, але може таке бути.
Та й далеко не видно насправді.
Далеко. Ну да.
А, тому, да, дивись, е, спірна.
Спірна ситуація дуже сильно.
Тобто, якщо тут рух двосторонній, то сто пудів Ауді.
Да, якщо двосторонній, то в принципі тут повноцінно ауді видно. Якщо односторонній, то Volkswagen. Ось так розмітка і все грає роль, який рух.
Volkswagen, бо треба було... Да, да, прикинь, яка, яка ситуація.
Цікаво.
Окей.
Погнали далі. А в будь-якому разі неприємна штука.
Дуже.
А, ну це, здається, та сама ситуація, просто з іншого боку. А, ні, тут просто ситуація інша.
Угу. Ну теж, знову ж таки, те ж саме.
Да.
Одностороннє, не одностороннє. Але якщо побачити, то Audi, Audi е, вже перестроїлась, в неї вже зайнята смуга.
Повільно, типу, їде Фольц. Угу.
Тобто це вже її смуга. І що ми бачимо? Що Volkswagen просто її підрізає.
Бум. Ну да, він по факту, може, в дзеркало не подивився і не, не запевнився, так сказати, в безпеці свого маневру.
Не подав, є таке. До речі, вчора дивився відео, як складають студенти з інспекторами, і там у одного студента була, він казав, що його болюча тема – це дзеркала.
Угу.
Тобто не дивився, коли об'їжджав, не дивився, коли повертав.
А.
Є таке, багато навмання.
Да, до, до речі, ще для наших глядачів ще одне класне правило. Є у нас правило трьох Д, дай дорогу дурню, а це правило трьох П. Покажи, потім подивись і потім тільки поїдь.
Угу.
А зазвичай буває у учнів, типу, спочатку подивляться, потім покажуть і потім поїдуть. Чим це погано? Тому що якщо ви будете спочатку дивитися, то момент поїхати може не з'явитись, бо ніхто не розуміє, що ви будете робити якийсь маневр.
Завчасно показати покаж.
Да, ви про нього нікому не сказали. Тому спочатку показчик, потім глянули в дзеркала там, навколо себе і потім тільки поїхали. Е, ну і да, і дивись, е, знову ж таки, якщо тут рух двосторонній, то по суті, ну може Ауді вирішив його об'їхати, е, бо він повільно рухається.
Повільно рухався і, в принципі, да.
Йому нічого не забороняє, розмітка не суцільна.
Випередження хотів зробити просто трішки швидше, а так. Ну, а так Volkswagen тут винний. Звісно, підрізав.
Да. Ну він навіть не просто перед ним прилаштувався, він прям в нього хотів повернути, тому...
В нього, бо він уже зайняв, да, рядність і прям.
Хоча мені здається, що якщо б тут був двосторонній рух і приїхала поліція, у них було б питання, типу, що там Ауді робить.
<laughs> Е, цікаво, да, кстати, також.
Тобто теж могло б бути дуже суперечливо.
Але ж, в принципі, він же ж міг так само їхати на обгін.
Ну, по суті, да. Але... А, див...
Але ж він уже...
давай знову. Показчик коли з'явився?
Да, ось тут треба дивитися.
Бачимо, що він рухається спочатку. Ну, да, дивись, у нас...
Немає, немає. Він не має, і не вмикав.
Да, він майже під кінець його вімкнув. Тобто виходить, що Ауді спочатку почав його е, обганяти.
Да, він хотів просто піти на обгін, він побачив уже близько до перехрестя, ніяких показчиків немає, тобто можна буде здійснити.
Да, і у нас, на жаль, немає інформації щодо швидкості, можливо, Фольц реально повільно їхав.
Так. Так.
Окей.
Тобто до Volkswagen всі питання тут у нас.
Ну, по факту, да. Ситуація номер шість.
БМВшники і, і Lexus.
Опа.
Ти глянь, яка краса. Е, правильно обігнав чи ні? Як думаєш?
Ні, не можна обганяти більше одного транспортного засобу. А тут аж три. А ще й так, тут, да, тут ще й під горку.
Та тут взагалі така жесть просто.
Тут такі цікаві маневри йдуть.
Тут ось на си-, на синьому автомобілі взагалі молодець.
Ось Lexus уже ж почав, в принципі.
А тут, до речі, теж дивись, тут треба подивитися, хто перший показав показчик повороту, бо це дуже важлива штука.
Lexus, я ось бачу. Хоча вони обидва вімкнули разом. Але Lexus почав раніше. Якщо так подивитись, просто B M W трішки <laughs> резвіше.
Да, B M W зробив це дуже різко, типу, а і не так помітно.
Да, а плавно
Lexus він почав робити перший, а ми знаємо, що якщо автомобіль перед нами вже показав показчик, почав робити маневр, треба вже дочекатись, поки він його зробить.
пропустити.
Тому, да, тут у нас B M W по всіх фронтах винний, е, н-, порушує правила. По-перше, подвійний обгін, по-друге, потрійний, да.
Подві-, потрійний.
А, по-друге, ще й, е, відповідно, мав би пропустити спочатку сірого, а потім вже виконувати свій маневр.
А тут ще далі така цікава ситуація. От Lexus, незрозуміло, він хотів теж двоє обігнати, чи все ж таки одного?
Да, він, я думаю, хотів двох обганяти, тому що, ну, мені здається, що це з самого початку було його задумом обганяти двох.
Я оце теж думаю, що теж двох. А потім йому прийшлось піджатись трішки, щоб все-таки пропустити B M W.
Да.
Ну да, тут B M W більш всього видно.
Е, ситуація номер сім. Знов, ну майже те саме по факту.
Але вже не піджимають.
А, о.
О, ні, ну, <laughs> ну не така сама ситуація далеко.
<laughs> Да, тут, слухай, взагалі гарно.
Да, ну тут, м, ну, ви-, видно, понятно, B M W.
Ну тут, тут ще раз треба.
Да, але як, е, от Lexus так чітко ушов, так шви-, швиденько. Тобто от прям, диви, в секундах. Раз, і вже все, зустріч.
Та ні, ну дивись, він там півгодини перелаштовувався. А, як думаєш, ну, типу, давай спочатку по B M W.
М.
Винний?
Винний, бо не пропустив і не переконався, чи от навіть якщо він там хотів порушити, не переконався заздалегідь, чи там встигне він.
По-любому. Там насправді не заздалегідь прор-, прорахувати в такій ситуації дуже важко. І це одна з, е, дуже таких, скажімо, критичних помилок, е, наприклад, на іспиті теж. Навіть якщо об'їжджаєш якусь от перешкоду, то ти маєш їхати, типу, один транспортний засіб, тому що якщо той, що перед тобою об'їжджає, він теж так міг уйти в сторону, і ти відкрива-, залишаєшся відкритий для зустрічної машини.
Угу.
А вона, а вона, в свою чергу, теж не знає, типу, є ти там за цією машиною, яка вийшла, чи нема.
Немає куди тобі дітися.
Тому, відповідно, да, він, е, в цьому випадку мав би теж дочекатись, поки Lexus завершить свій маневр, і не їхати другим номером, скажімо так, на обгін. А Lexus, як ти думаєш, він щось порушив тут чи ні?
Не бачу показчик. Був?
<laughs> Не бачу показчик.
Бо я щось <laughs> Я ну, не бачу реально.
<laughs> Таке пару слів від експерта. Е, лівий є.
Ну, лівий є, а правого немає, дивись, коли він вже завершив, бач, маневр, він тільки притормозив, щоб вміститись в цей карманчик.
Е, ну да, да. Лівий якось не видно було. Ну, окей.
Лівий не видно було. Ну, також ось питання щодо фури, вона могла якби чуть-чуть спасти, можливо, Б М В, якщо б дала, трішки притормозила.
А, та що задня?
Да, да.
Ну дивись, е, теж на захист фури, вона ж за передньою фурою могла не бачити машину.
Могла, да.
Тобто вона теж могла не знати, чи є там зустрічна, чи нема.
Ось просто якби, да, якби такий би був шанс, що могла побачити, можливо б якби ви встигли трішки хоча б.
Да, якщо б це було, типу, не такий сендвіч між двома фурами, то тоді, е, можливо, фури просто могли б більшу дистанцію, в принципі, між собою тримати.
Да. В принципі, да, могли б хоч-, хоча б для двох автомобілів, бо дуже маленька так дистанція.
Да. От, а так, знову ж таки, якби там спереду не було автомобіля, то да, фура би тоді, я думаю, може б трошки пригальмувала, якось допомогла, е, розрядити цю ситуацію, але, ну, не в цьому випадку.
Ні, ну тут Б М В остаточно видно і фатально, причому і для себе, і для зустрічки, це, це жах.
Да. Фаталіті прям, точно. Це треба, знаєш, так в кінці цього відосу вставити, як в Mortal Kombat. Fatality.
Фатально.
Finish him. <laughs>
Фінішки. Це точно, що фінішки.
Так, восьмий. Тут, здається, теж схожа ситуація якась.
Ага, тут, мабуть, водії помінялись місцями.
Знову показчики, все, все нормально тут поки що. Опа.
Ага, дивись, ну тут, е, да, тут, конечно, підстава підло було.
Підстава така.
Чого Lexus легше відтормозитись на самий кінець було б і заїхати за фуру.
А, блін, ну з однієї сторони, да, але з іншої сторони, якщо б він тормозився аж настільки сильно,
Міг би не встиг?
е, він мо- міг би, да, не встигнути, на мою думку, а потім ми ж не знаємо, що за ними відбувається ззаду. І він, да, він би міг перелаштуватись все ж таки за другою фурою назад, і його б взад хтось би як влупив, все за те, що він так сильно від, відгальмувався.
Да, може там і третій. Таке теж я дам. Але почали, от мені цікаво, почали разом. Ну дивись, тут е- Lexus.
Мені здається, першим почала Б М В.
Lexus перший вімкнув показчик, якщо ми бачимо, але е, це нічого не говорить, да?
Ні? Да.
Тому що ж B M W, а B M W може побачити, що ззаду.
А, ні, чому? А, є правило таке. Типу, якщо ти їдеш і перед тобою показують показчик, то тоді він має зробити це, потім тільки ти. І так само, якщо ти показуєш показчик і бачиш, що автомобіль за тобою вже почав робити маневр і робить це з показчиком, Теж стій, чекай, поки він зробить, потім поїдеш. Тому тут з ці-, з цієї сторони у бе ем ве вже одне порушення є.
Да. Ну, і ось дивись, Lexus, да? Він от вимкнув раніше, той повинен був його пропустити. Він бачить, що не пропустив. Він же ж міг повернутися назад для своєї безпеки, тобто.
Ну, да, типу, зі сторони безпеки згоден з тобою на сто відсотків, краще б він просто поїхав назад. Ну, типу, утримався від обгону.
Да. Ніж двойн-, двійний обгін, він міг спокійно собі просто навіть не нажим-, не натискати на тормоз, на гальма, просто пустити газ і все.
Да. І я тобі більше скажу, бачиш, у нас Lexus їде не прям за бе ем ве, а трошки в сторону змістився, тому, в принципі, йому обстановку добре видно.
Трошки лівіше.
Він міг заздалегідь, якщо він розраховує, що, ну, типу, він же ж має, що між фурами, е, якщо не встигають вони, має поміститись два автомобілі.
Да. Два автомобілі, так, він бачить.
Тому, відповідно, він міг би побачити зустрічний і вже ось на цьому моменті спочатку, навіть якщо він почав, да, все одно повернутися назад. Е, щоб там вже бе ем ве у нас, е, нормально помістилося. Так виходить, що він його витіснив далі.
Він його, він його давив до кінця, да.
Да, він його, типу, давив.
І ще й сам, е, ти ж бачиш, ще й сам наш-, натискав гальма, того що була велика швидкість. Тобто він, да, дуже негарно, звісно, Lexus поступив.
Да, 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 і в кінці тільки сховався.
Можливо, він хотів його наказати за те, що він його не пропустив <laughs> спочатку. Але це дуже...
Да, е, хейт Lexus в коментарі.
<laughs>
О, знову ауді у нас. І що? І кіа якась.
І Kia, да.
О, як гарно.
Ну, тут, знову ж таки, мені здається, дзеркала.
Прям сто відсотків.
Знов таки дзеркала.
А давай, у нас там односторонній рух чи ні?
Ось, е, так.
Да, у нас односторонній рух.
Односторонній рух. А, дуже цікаво, м, Kia. Вона ж повинна була, в принципі, в правий ряд одразу ж заїхати.
Давай ми подивимося з тобою, знаєш на що?
Ну, загалом на знаки.
На знаки, да.
<laughs> Да.
По знаках у нас ауді має дати дорогу, тому він мав би перед перехрестям зупинитись і дати йому проїхати.
Дати дорогу, так. Він даже перед перехрестям навіть, е, що ми бачимо ось тут, пішохідна зона, і що, і коли у нас жовтий, це значить, що потрібно звернути увагу, вірно?
А там ще й світлофор у нас є.
Ні-ні-ні-ні, у нас пішохідний, е, пішохідний знак жовтий колір.
А, а, все, я зрозумів.
Це значить, більш треба звернути увагу, вірно?
Ну, типу, да.
Хоча б при-, пригальмувати.
Та він, дивись, з точки зору правил, він мав би дати дорогу, тобто не починати, не відновлювати. Він взагалі мав би зупинитися, ну, майже, да, перед цим перехрестям і дати цій кіа проїхати.
Ну, я за те, що, наприклад, коли там іще навіть не було видно Kia, ось тут, да, наприклад, він почав хоча б почав би пригальмовувати, коли побачив знаки.
Але він нічого не зробив.
Ну да, да, він не гальмував взагалі, типу.
Взагалі нічого не зробив. Навіть знак е, дати дорогу.
Це знаєш, типу, теж одна дуже розповсюджена помилка, коли дивляться на, на іспиті, наприклад, що ти, якщо будеш виїжджати, поки ти перелаштуєшся, машина по головній вже там проїде.
Угу.
І починають виїжджати, що є неправильним, типу, помилка на іспиті, що зробили ми аварійну ситуацію, не надали перевагу в русі. Отут та сама штука, по факту. Тобто він мав би утриматись від виїзду на перехрестя, тому що в нього знак дати дорогу. Але виходить, що да, не пригальмував, Кіа по факту вимушено поїхала в лівий ряд, але, але це не давало їй права потім по факту перелаштовуватись.
Навіть не пригальмував. Можливо, так.
А,
Ну він диви, він одразу почав, не показав і почав різати уже.
а він ще й показчик не показав.
Він ще не встиг навіть в полосі трішки проїхати, він тільки в'їхав.
Да, да, да. А, і дивись, зверни увагу на той момент, коли він почав е, нас різати, коли він почав з'їжджати правіше, е, а, аго, а, то ауді знаходилась в нього в сліпій зоні, по факту.
Так. Так, це теж бачу.
Ну, дуже близько до неї, можливо, в сліпій, але
Може, він навіть її не бачив, коли повернув.
може бути. Тобто, однозначно, Кіа мала би їхати в правий ряд, але вона поїхала в лівий, скоріш за, з, з, скоріш за все, через те, що там була ауді.
Лівий.
А потім він щось завтикав, і коли перелаштовувався, то не пропустив ауді.
Ну тут ауді видно, тут сто відсотків.
Тому ні.
Не ауді.
Дивись, по факту, е, Д Т П сталося вже після того, як вони їхали обидва рівно там далі за перехрестям.
Тобто за перехрестям.
Тобто, дивись, якщо б Кіа влупила ауді на перехресті, тоді сто відсотків ауді була б винна. А в нашому випадку це все стається вже, дивись, перехрестя проїхали.
Да, і вже після перехрестя вже нове.
Він вже досить довго рухається, да, по цій вулиці, і потім тільки, ну, проїхавши метрів, мабуть, п'ятнадцять, він його бахнув. Тобто тут вже не запе-, не забезпечився безпеці маневру, ще й не показав показчик повороту.
Ну да.
Відповідно, я думаю, що тут Кіа буде винний в цій ситуації.
Ну ось, да, от давай так. До перехрестя винна ауді, після перехрестя винна Кіа.
Ауді. Да, тут згоден.
Так буде, да. Так буде вірніше.
Так, е, водій якого авто винний у нас? Частина два. А, дивись, це по факту ця сама ситуація, да, у нас?
Да. Це ця сама ситуація, тільки вже зі сторони Kia, як це було.
Да, все те саме. Давай ще разок.
Тобто ауді ми не бачимо.
Що у нас по знакам? Показує головна дорога.
Да, та, та дивись, реально, ми тут мали би їхати в правий ряд і ауді, ну, може через те, що у нас просто відос обмежений, да, не видно, як ауді під'їжджає.
Да. Не видно. Але ось правий ряд, дійсно, він же ж поч... ну, повинен був зайняти правий ряд, він вільний.
Да. Ну, давай будемо розраховувати на те, що нам не видно, а водій, ну, якщо він нормальний водій, він мав би ауді побачити, по факту.
Так, дійсно, ну ти ж переконуєшся в русі, тому хоча б периферичним <laughs> зором, да, подивитись, що там несеться.
На всяк випадок. Да. От. І дивись, він, да, він заїхав сюди і потім все ж таки почав різати в правий ряд. Ну, да, це, я думаю, підтверджує те, що по факту у нас Кіа винна.
Кія, да, і без показчиків, тому ауді навіть і не зорієнтувалася.
Угу. Так, і третє, це, здається, ще з іншої сторони, ця сама ситуація. А, да. Просто ще р-, а, ні, тут інша ситуація.
Тут інша вже ситуація.
Ну, тут треба згадувати знаки. Ми з тобою вже поговорили про те, що якщо ми сталося б це на перехресті, то тут у нас по-любому винна ауді.
Ауді, так.
Ба-, бо вона там мала би дати дорогу.
Ну, ми бачимо, що тут головна у Кіо, так Кіа так і залишається.
Да, все так і лишилося. У Кіа головна, да, він повертає там.
Все лишилося. Оце наш перший варіант, коли ми говорили, що до перехрестя і після. Але диви, тут уже Кіа їде саме в правий ряд.
Ну тут, бачиш, це якщо б було б, якби він не уйшов від удару з самого початку, не поїхав у лівий ряд, типу.
Да. До речі, так. До речі, так.
Отак його ляпс, і все, і приїхали.
От як в секунді, да, там би він би був винен, а тут, ну тут цікаво, да.
Да, да. Ну і на дорозі завжди така штука, що, типу, ось долі секунди, секунди вирішують дуже багато.
Долі секунди вирішують, да. Ну, цікава ситуація.
Е, ну що ж, ми розібралися з цими ситуаціями. Е, якщо у вас залишилися запитання, то пишіть їх в коментарі. Якщо ваша думка розходиться з нашою, теж пишіть. Е, обов'язково підписуйтесь на наш instagram, тому що саме там виходять ці відоси, на які ви можете до того, як ми їх розібрали, повідповідати зі своєї точки зору. Е, в Tik-Tok теж та сама штука, підписуйтесь, будете дивитись, будемо разом розбиратися, а потім розбирати це все діло на відосах тут на Ютубі. Е, дякую, Віталік.
І тобі дякую, цікаві.
Експерт.
<laughs> Цікаві тут думки. І хочеться побачити думки студентів.
Е,
Можливо, ми десь не праві з тобою.
можливо.
Можливо, десь знайдеться власник ауді <laughs> і пояснить нам, чому саме так.
Да, і поясню. Е, дякую вам за увагу. Ставте лайки цьому відео, підписуйтесь на канал і до зустрічі в нових відосах.
Все, всім пока.